Банда, які ставки? Чи приїде Володька Пупкін до Туреччини в четвер? Вован сказав: все, я виїжджаю з делегацією. Трамп по телефончику підтвердив, каже: блін, ну я подумаю, може, я теж типу, в Стамбул приїду, але діло самі знаєте за ким. І мені ось цікаво, типу, от вроді би, знаєте, показували на вихідних, типу, як е, наш президент, типу, з Макроном, типу, всі там пішли і борща поїли у Клопотенка, і по Хрещатику погуляли. От, а дідусь бун, бун, бункерний з охороною, з, з всім остальним там десь пару раз типу, виліз на люди. Чи буде в нього оці от яєчки для того, щоб прилетіти в Стамбул і про щось поговорити? Бо реальна війна всім от сюди, гинуть краще е, українці, це якимсь чином треба закінчувати, але оці всі політичні ігри, ну вони вже все, знаєте, простий народ абсолютно достали. Що думаєте, приїде, не приїде? Ну, начеркніть в коментарях. Подивимося, будемо чекати четверга. Слава українцям!